Тимчасовий притулок у галереї «Артнамур» фортечного бастіону знайшли феї та дракони. Це чудернацькі персонажі живописних полотен франківської художниці Весели Найденової. Мисткиня презентувала виставку своїх кращих доробків, створених за останні 18 років. Загалом їх тут близько півсотні.
Для мене це неординарно, тобто я ще таких не бачив, <laughs> скажімо так.
Це для мене щось нове. Насправді я дуже багато чого бачила, але от саме такого стилю немає, не бачила ще.
Попередню виставку Весела Найденова презентувала ще у 2008-му в Химері. Тоді оприлюднювала одну з найперших своїх серій під назвою «Мексика». Вона започаткована у 1995 році полотном «Тигр і змій». Вибір тварин не випадковий. Вони об'єднали символічні для авторки знаки східного гороскопу. Своє відображення на полотнах знайшло також тривале захоплення художниці культурами давніх цивілізацій. Наступна серія «Балканська жара» – данина походженню самої мисткині. Її донька Антонія щиро захоплюється творчістю матері з дитинства, однак сама, попри численні мистецькі гени у родині, мріє про інше майбутнє.
Є талант до цього, бо я навчалася в художньому класі і є певні навички, але я не бачу себе в світі мистецтва, тому що це занадто важка робота, яка вимагає дуже великої емоційної віддачі. Я планую стати диктором телебачення.
Найновіша заголовна серія експозиції «Феї і дракони» має невеличкий формат ілюстрацій та налічує 36 робіт. Створена у мішаній техніці за допомогою акварелі, туші й гуаші, вона зображає казкових персонажів. Усі сюжети, каже авторка, виникли спонтанно, без ескізів та чіткого бачення фінального результату. Серія стане візуальним супроводом до її ж казок. Своє літературне дітище Весела Найденова планує видати вже восени.
Воно засновано на карпатському етносі. Я їх якось так писала, дуже наближено до якихось легенд. Тобто хтось мені розповідав якісь історії, з кимось траплялися, і з того виникала казка. Ну, також дуже було все спонтанно, одне за одною, і так створилася серія. Мені було найважче, тому що казки написані давно, а не виходило в мене з ілюстраціями. І от зараз вони самі собою до кількох казочок якби так з'явилися.
Яскраві барви, розповідає Весела Найденова, були не завжди притаманні її творчості. Раніше переважала здебільшого чорно-біла графіка, та згодом захотілося кольору, який буквально вибухнув на її живописних полотнах. Цю метаморфозу художниця пояснює взаємозв'язком з ландшафтом, адже і для батьківщини її предків, і для карпатського краю буяння барв цілком закономірне. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк, Віталій Савчук. Новини 402.